Так, ну що, <laughs> вігнув машину з убою і загорілася в нас лампочка опять зарядки. Тепер ми вже знаємо, що зарядки нема. Так. Попробуємо вибити передачу. Так. Вбиваємо. Так. Повертаємо ключ. І ми бачимо, що зарядки немає, ребята. Бачите? Так, йдемо міряти, що у нас буде по напряженню тепер. Так, включаємо. Так, і дивіться, зарядка йде. Що таке, ребята? Так, і ярлик у нас горить зарядки, дивіться. Індикатор зарядки горить. Зарядка йде. Ну що, будемо розбиратися ще. Так, ще раз пробуємо. Так, є чотирнадцять і три вольта. Так, давайте подивимося тепер на реле, що в нас є. Так. Дивимося, тут має бути плюс. Немає, дивіться. Так, є, плюс є тут. Так, якісь перебої інтересні. Так, я тепер відключу лампочку. І провіримо, що в нас тут. Так, виключаємо провод. Ага, то в нас проблема ще й з реле. Я вже почав переживати, чесно. Це фуфло, яке стиснули китайське. Видно, це оригінальне, бачите? А тут не знаю. Давайте покладемо це і попробуємо, що буде. Так, не приходить з генератора мінус. Лампочка, бачите, постійно світить. Е, от бачите, я зараз подаю мінус, і вона буде гаснути, бачите? Е, не приходить мінус з генератора. Щось є проблема в генераторі, зараз подивимося до фішки ще раз. Так, а проблема у нас ще на клемі. Клема почти прогнила там на генераторі. Да, і оцей проводок жовтий, який торчить, бачите, під саме самою долиною. То на нім теж прогнив самий, мамка сама прогнила. Точніше, да, мамка. Так що, що робити, поки що не знаю. Неохота генератор виймати, але желательно, щоб лампочка гасла, що зараз будемо думати.
Так, і от ця клемка. Вообще вона, бачите, відгнила кусок. Прийдеться замінити її. Так, і поставимо зараз нову. Так, проводок обов'язково підбираю жовтого кольору теж. Зачищаємо його. Так, зачищаємо. Так, кладемо в нашу мамку зараз. Так, поклали. Тепер його будемо зараз отак заклепуємо. Дожимаємо. Так, є. І обжимаємо тепер теж контакт у нас. Тут ззаду вже кабельок. Так, є. Так. Так. Зачищаємо провод тут і там. Ізолюємо. Так, посилюю проводок у нашу оцю колодку таку. Так, от колодка у нас закладена. І лишається нам це заізолювати. Кладемо термоусадочку теж. Підбираємо термоусадку. Так, це все ми зараз тако зробимо. Так, і тепер йдемо на машину. Так, все, от я зробив проводок, в термоусадку поклав. Бачите, там чорного кольору. І фішечку я ну, поклав нову мамку. Ну що, мусив я зробити на совість, тому що я нагадую, на відео буде вже хазяїн дивитися. Якщо у нас лампочка щось загорається, значить у нас є проблема з зарядкою. Ізнос щоток або не робить реле. Ну, усякі нюанси. Ну, я люблю, коли все робить. Все. Зараз ми це все кладемо, пробуємо заводити. <laughs> Я думаю, що чесно, все буде добре. Так, провіряємо. Провіряємо лампочку на воздушному фільтру. Так, ще раз. Так. Підключаємо провод на панельну приборку. Так, все, остання процедура. Так, ага, забув провод підключити. А, і хотів вам сказати, що на цім жовтому проводу, а, при, коли машина заводиться, має появлятися мінус, щоб знали. А, як тут система підключки? Схема простенька, ну надіжна. Все, пробуємо там заводити. Закриваю вже капот.
І я думаю, що все буде добре. Так. Ну що, пробуємо, ребятки. Так, лампочка світить, бачите? От. Виключаю зажигання, включаю, заводимо. Так, ну вона холодна трошки. Все, слава Богу, все робить. Все хорошо. Так, ще раз. Все, лампочка висвічується, заводимо. Все, от такий ще ремонт дополнительний. Ну все, ну що, ребята, машинка непогана. Бо, думаю, буде служити. Ну все, по електриці все працює. Все, всім дякую за увагу.